Олег УСТЕНКО, економіст, екс-радник президента України, долучається до розмови. Пане УСТЕНКО, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю. Дякую, що погоджуєтеся обговорювати економіку в такий пізній час.
Дякуємо, що ви долучаєтеся до цих ефірів і простими словами пояснюєте нам, нашим глядачам, складні речі. Пане УСТЕНКО, от транш від Міжнародного валютного фонду на 8 років, на 4 роки. Звісно, треба нам ухвалити державний бюджет на 2026 рік і ще зробити перелік інших дій для того, щоб ці кошти погодили до виділення. Які структурні реформи та умови можуть стати найскладнішими для виконання?
Ну, відверто кажучи, таких там умов, які більш ніж складні для виконання, там просто не буде. І ми знаємо, що вони там із року в рік, із програми в програму пересуваються, і не тому, що їх там повністю не виконують, а тому, що от вони такі є. Це все, що стосується можливості виходу потім на трек такий стійкого економічного зростання. А там мова йде, звичайно, про все, що стосується бізнес-клімату, інвестиційного клімату в країні. І бізнес- і інвестиційний клімат в країні – це і макроекономічна стабільність, це і те, що називається судова реформа, і те, що називається розбудова антикорупційної архітектури, більш ніж важливо, особливо, ну, в ракурсі цих всіх останніх подій, які відбувалися за антикорупційною практикою в Україні. Знов-таки це буде під увагою і завжди було під увагою Міжнародного валютного фонду. Зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу. Ну і, звісно, те, що швидко треба вирішувати буде, це все, що стосується фінансової стійкості держави в наступному році. А коли Міжнародний валютний фонд говорить про фінансову стійкість держави, вони мають на увазі в першу чергу все, що стосується бюджету. І бюджет, ми очікуємо, що він мав бути проголосований на початку грудня. Не зовсім зрозуміло, чи буде посунута ця дата чи ні. Я сподіваюся, що якщо буде посунута, то не на такий тривалий період часу. Теж правда, що ми знаємо з вами, що дефіцит державного бюджету в наступному році буде складати приблизно 40-45 мільярдів доларів, якщо в доларовому еквіваленті рахувати, в залежності від курсу, який ми можемо брати. Ну і звісно, що Міжнародний валютний фонд буде частиною цього або одним з джерел фінансування цього дефіциту. Да, дійсно, очікування були набагато більші, ніж 8-мільярдна програма, але теж правда, що Україна відкривала подібного плану програми, і знов-таки не 8 мільярдів доларів. Я б очікував би, що щонайменше 2 мільярди зайде, а може навіть і 3 зайде в перший рік, тобто вони будуть розподілені декількома траншами протягом першого року, 26-го року, коли почнеться програма. Вона важлива з тієї точки зору, що вона відкриває можливості для фінансування по інших програмах. Ну і особливо, коли мова йде про наших партнерів з Європейського Союзу, то мова йде в першу чергу про їхнє фінансування.
На сьогодні виглядає так, що надзвичайно багато залежить від рішення наших європейських союзників щодо використання російських активів для виділення фінансування Україні. Рішення, яке обговорюється, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, і зараз, здається, наші союзники підійшли впритул до позитивного рішення на користь України у цьому дуже непростому питанні. За вашими спостереженнями, що зараз відбувається загалом у цьому питанні з російськими активами, і як ви думаєте, чи вдасться вирішити, наприклад, ту суперечку з Бельгією, яка побоюється, що російські позови можуть стати для неї проблемою у разі, якщо вона надасть дозвіл на використання цих заморожених активів?
Ну, я б сказав би так, що треба пам'ятати, що більшість цих активів дійсно знаходиться якщо мова йде про Європейський Союз, знаходиться на території Бельгії. Ми говоримо з вами про там суму приблизно 140 мільярдів євро. Ну, звичайно, що Бельгія, якщо так вийшло, що ці кошти знаходяться в більшості у неї, лише частка знаходиться в Німеччині, у Франції, трохи ще в Італії, в деяких незначними сумами в деяких інших країнах. Але принципове рішення має бути дійсно прийнято не Бельгією, якщо мова йде про передачу цих активів для нас, а всім Європейським Союзом. Це того, чого домагається Бельгія. Але теж правда, що якщо цей головний варіант не спрацює, то тоді буде перехід до плану Б, а план Б буде полягати в тому, що буде видано так званий синдикований кредит для України. Тобто ця потреба, яка в нас є фінансування на наступний рік, а мова йде не про фінансування дефіциту державного бюджету, мова йде про закупівлю зброї для нашого сектору безпеки і оборони. Там про це йдеться мова, бо і спочатку вона йшлася там. Що стосується перекриття дефіциту державного бюджету, там все більш-менш зрозуміло. Ну так от, якщо буде синдикований кредит, то ці кошти будуть розподілені між членами Європейського Союзу в залежності від тієї частки, яку кожна країна займає в валовому внутрішньому продукті всього Європейського Союзу. Скажімо, якщо Німеччина – це близько 25%, тобто 1/4 частина від всього ВВП Європейського Союзу, а наша потреба на наступний рік оцих додаткових коштів саме на безпеку і оборону, на купівлю нашого озброєння буде сягати приблизно біля 60 мільярдів доларів. Ну і от відповідно, що четверту частину від того має бути перекрито за рахунок Німеччини. Тобто мова йде про ну, приблизно 15 мільярдів, яку вони тоді можуть видати як позику для України. А та, наприклад, Естонія, яка яке ВВП якої приблизно 50 мільярдів доларів прогнозується по кінцю цього року. Відповідно, це чверть відсотка від загального ВВП всього Європейського Союзу. Ну і відповідно тоді їхня частка буде 150 мільйонів доларів. Ну так воно буде розподілено. Якщо і цей план не спрацює, цей план Б, тобто пропорційно всі видають кредит для України синдикований, бо теж правда, що ми можемо очікувати такі гальмування цього процесу, ну принаймні з боку Угорщини, можливо, з боку ще Словаччини, ну тоді буде перехід до плану Б1, і цей план Б1 додатковий або С, як завгодно його можна класифікувати. І цей план буде тоді, що ця потреба буде розподілена між українська потреба в цьому додатковому фінансуванні на сектор нашої безпеки і оборони буде розподілено по країнах, які будуть тоді приймати участь в цьому. Звичайно, що з нашої точки зору це було б набагато легше і краще просто використати цей заморожений російський актив, але знов-таки це залежить від багатьох чинників, ну і не лише, до речі, від позиції самої Бельгії, а й від того, як швидко можуть проводити європейці дискусії, а дискусії у них проводяться, ну, з нашої точки зору, коли нам це потрібно, вкрай і просто ще на вчора, вони проводять її достатньо тяжко, важко і тривало. На жаль, тривало.
Пане Устенко, Євросоюз також розглядає варіанти з грантовим фінансуванням. А наскільки країни-члени готові до прямих бюджетних внесків?
Я думаю, що коли мова йде про грантове фінансування, то грантове фінансування в більшості випадків мова буде йти про перекриття дефіциту державного бюджету. Там є вже досвід фінансування за рахунок грантів. І, скажімо, ті кошти, які ми отримуємо у вигляді відсотків заморожених російських активів, а це від 3,5 мільярдів доларів до 7 мільярдів доларів на рік ці кошти приносять заморожені російські активи. Вони надаються нам в вигляді, начебто позики, але це така позика, яка має нульовий відсоток, і її не треба буде повертати, бо гарантом слугують саме оці відсотки, які отримані вже на російські активи. Скажімо, якщо взяти навіть мінімальну оцінку, 4 роки війни, 4 роки активи заморожені, то щонайменше вони вже принесли біля 14 мільярдів доларів. Ну а якщо ми кредитний ресурс там отримали, і фонд цей був організований на 50 мільярдів доларів, з яких 14 мільярдів вже було отримано за рахунок оцих прибутків заморожених російських активів, то все решта воно теж буде компенсовано, але протягом там декількох років саме за рахунок оцих російських активів. Так що це не кредитний ресурс в такому класичному вигляді, це більше схоже дійсно на грант. А що стосується коштів, які мають зайти на безпеку і оборону, знов таки там можливі варіанти. Звичайно, що з нашої точки зору набагато було б правильніше використовувати ці кошти як грантовий ресурс, тобто вони купляють для нас озброєння на ці кошти згідно до того, до тієї потреби, яка є в наших збройних сил, яка є у нашої країни. Але потім зможуть розрахуватися знов-таки за рахунок заморожених російських активів. Це було б, ну, більш таке правильне рішення.
Дякуємо вам, Олег УСТЕНКО, економіст, екс-радник президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.